Канікули з Карітасом. Благодійний фонд Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви запрошує на традиційний літній відпочинок у селі Дора, неподалік Яремче. Деталі розповімо далі.
Цьогоріч «Карітас Коломия» проведе ювілейний 15-й табір у Дорі, що неподалік Яремче. Запрошують у табір дітей від 8 до 17 років, розповідає Наталія Григорчук, керівниця департаменту дітей та сімей благодійного фонду «Карітас Коломия».
Під час табору ми ділимо їх на три вікові категорії для того, щоб підготувати майстер-класи та ігри згідно їхнього віку і зацікавленості. Готуємося зараз з нашими аніматорами повністю програму для того, щоб час зробити для дітей цікавим, насиченим і щоб вони з задоволенням і посмішками повернулися додому.
Окрім майстер-класів, у програмі табору походи, екскурсії, активні ігри, різноманітні розваги, передбачені і духовні навчання та спільні молитви, продовжує Наталія Григорчук.
Він зосереджений таки на духовну зустріч з Богом, з самим собою, новими знайомствами, а так само діти будуть мати можливість отримати навики самостійного життя. Саме цікавіше, що в цьому таборі немає мережі, тобто вони мають більше часу поспілкуватися, погратися і, кажу, побути і познайомитися з іншими людьми.
Тривалість табору «Канікули з Карітасом» – 7 днів. Аби потрапити у табір, потрібно зареєструватись попередньо. Запис розпочався 19 червня. Потрібно приходити з документами дитини в офіс «Карітас Коломия», що на вулиці Гетьманській. Тижневе перебування дитини у таборі вартуватиме майже 6 тисяч гривень, продовжує Наталія Григорчук.
5800 гривень в цю суму входить доїзд до локації та повернення назад, чотирьохразове харчування, проживання та вся розважальна програма, походи та екскурсії. Цього року ми маємо можливість запросити 60 дітей. Так само будемо раді, якщо будемо мати можливість не тільки дітей платних, хто платить, але так само запускаємо таку акцію, хто зможе заплатити за іншого, наприклад, для дітей з складних життєвих обставинах. Ми маємо таку практику, ми маємо практику залучення додаткових донорів для того, щоб дітей в складних життєвих обставинах могли відпочити.
Перший заїзд буде з 20 до 27 липня, друга зміна – з 27 липня до 3 серпня. Усі деталі можна дізнатись, зателефонувавши за номером 093 638 00 30.